Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна країна. Це програма Країна здоров'я сьогодні. Будемо говорити про хворобу, від якої страждали і Юлій Цезарь, і Мартін Лютер Кінг, і Едгар По. І, взагалі, це неприємне відчуття лягло в основу містичного трилера Альфреда Хічкока. Сьогодні будемо говорити про запаморочення. Сьогодні на студії нейрохірург Володимир Федірко. Будемо говорити про порушення слуху, координації і запаморочення. Доброго дня. Доброго дня. Якщо я готуюся до ефіру, хвилююся, зустрічаюся з Володимиром Федірко, і в мене під час розмови запитань закрутилася голова. Це вже привід звертатися до лікаря, наприклад. Ну, якщо це випадково спередично, одноразово, то мабуть ні. А якщо це повторюється, а тим більше, якщо ці явища зростають по силі проявів тривалості, то мабуть це вже підґрунтя для того, щоб йти до фахівців. А якщо в мене е, у транспорті як там укачувають, так або там під час морської прогулянки, до речі, здається, адмірал Нельсон страждав від цієї хвороби, це також порушення вестибулярного апарату. Це, можливо, властивість індивідуального апарату, і то не є, скажімо, патологією, яка потребує лікування або спеціально до обстеження. Але ну, таких періодів часто то в дитячому віці, в дорослому, це значно менше. Хоча дехто страждає до кінця життя за помороченнями і, скажімо, порушеннями вестибулярних реакцій під час їзди в транспорті. чи… Морської. Отже, морська хвороба, так звана, це може бути просто особливості якоїсь там так. Моєго, так. моєго вестибулярного апарату. Перед керівництвом, наприклад, або перед виступом я хвилююсь, це просто хвилювання. А коли тоді треба вже звертатися до лікаря? Які повинні бути симптоми, що я зрозумів, так, час вже лікуватися? Ну, знову ж таки, якщо ці явища повторюються, а тим більше без причини вони можуть виникати. От ви говорили в транспорті, звичайно, там є провокуючий чинник. Якщо у людини не слабкість цього апарату, не тренований він, то провокація провок... викликає такі uh -huh. явища. Якщо ж ці явища виникають, здавалося б, без видимої причини серед спокійного стану без провокації, і наростають по інтенсивності, по частоті, звичайно, то привід для того, щоб звернутися. А про симптоми ми говоримо, але ну так не перелічили їх. Так, да, дійсно, справа в тому, що просто запаморочення може бути проявом не одного тільки порушення вестибулярного апарату. Вибачте, перепад артеріального тиску може призводити до запаморочень. Гормональні зміни, циклічність змін у жінок звичайно також можуть призводити до таких епізодів, і якщо то є, скажімо, ну певною мірою фізіологічним процесом. То воно не потребує, мабуть, якоїсь корекції, але якщо воно вибиває із нормального функціонального стану, то звичайно до обстеження. Але водночас із цим це не тільки запаморочення, це головокружіння, це порушення слуху, це е, шум, або в е, як хворі говорять, в голові, або це в одному вусі з одної сторони, або втрата слуху. Отут уже цілий ряд е, питань, які потребують. Спеціалізованого до обстеження і відповідно угу. діагностики, лікування це правда, що з однієї причин може бути ще і нестача а, глюкози у крові. Так, звичайно, падіння рівня глюкози у крові може призводити до запаморочення, до головокружіння, навіть до втрати свідомості. А рівень глюкози він залежить, Це, ну може бути без всяких причин. Тобто ти вже і поїв, так і виступів в тебе не було, і керівництво на тебе там не накричало, і прямого ефіру немає. А тут несподівано знизився рівень в нормі. Е Ендокринна система людини регулює ці процеси, і таких явищ не повинно бути. І якщо людина дійсно на е, зниження глюкози в крові, тобто на голодний шлунок, на ці явища повторюються, це заставляє в першу чергу подумати про порушення саме обміну глюкози, і це може бути передвісником в подальшому розвитку цукрового діабету. А, а, я можу розрізнити сам головокружіння і запаморочення? Ну, мабуть, для пересічної людини, то не так принципово диференціювати ці речі. Є, скажімо, системні головокружіння, є несистемні. Це вже, ну, скажімо, питання фахівця визначати. Але якщо в людини взагалі такі явища виникають наростаючі, то звичайно треба йти до фахівця. І, як правило, це отоларингологи, це неврологи, які такі речі можуть диференціювати, і відповідно uh -huh. поставити діагноз. А вестибулярний апарат він анатомічно знаходиться десь у голові, так біля внутрішнього вуха, так, так здається. Так, а так, це так. може бути запалення внутрішнього вуха, так. і якось це віддає на Безумовно. вестибулярний апарат. Безумовно, запальний процес середнього вуха дійсно може призводити до таких проявів: і порушення слуху, і головокружінь, і запаморочень. Ще ми сьогодні поговоримо про мототи і блювот. Тепер, угу. Про порушення слуху і про головний біль і про порушення координації рухів сьогодні будемо говорити у програмі країна здоров'я. Дочекайтеся. Про запаморочення і про порушення слуху. А що це таке? До чого це може призвести? Які симптоми, і на що треба звернути увагу, і що це означає? Ну до чого призвести може, це залежить від причини. Тому, мабуть, треба повернутися до першої причини, що ж призводить до таких речей. І вже як було сказано, і зниження. Рівня глюкози крові може призвести, але це, скажімо, ендокринологічні проблеми або тимчасово якісь стресові ситуації з попередньою відсутністю, як то кажуть, харчування, це і недосип. Але, як правило, такі речі найчастіше зустрічаються як функціональні зміни в результаті перепадів артеріального тиску. І це такі речі, які може будь-яка пересічна людина, сама перевірити, не йдучи до лікаря. І людина повинна знати свою норму, свою вікову норму артеріального тиску. І Якщо такі епізоди повторюються, перш за все треба подумати про те, зміряти тиск в нормальному стані, при нормальному самопочутті, і коли такі явища виникають під час них. І тоді, якщо дійсно є відхилення від нормального свого. Визначено е, артеріального тиску, то це може бути причиною, і це найчастіша причина. Серед інших причин бувають, як уже говорили, запалення середнього вуха, але вони не є найчастішими. Найчастішими – це все-таки от такі от явища пов'язані з перепадом артеріального тиску. Серед причин більш, е, скажімо, таких вагомих і які потребують е, ну, досить швидкої діагностики, можуть бути причини. Захворювання головного мозку і саме провідникового апарату вестибулокохлеарного нерва, а це пухлини. Так звані невриноми слухового нерва, які найчастіше призводять до таких явищ, які поступово зростають, призводять до порушення слуху. І дуже часто, як це не дивно, навіть і, вибачте, в Києві, в столиці і в обласних центрах, не кажучи вже про периферію, хворі ходять з такими проблемами роками, чи терапевти, чи навіть неврологи дивляться їх і. Або там отолярингологи ставлять неврит слухового нерва, порушення мозкового кровообігу, будь-якого походження, вікові зміни. А людина роками вирощує пухлину і попадає вже до фахівця нейрохірурга з величезного розміру пухлиною, яка при таких розмірах великих може призводити до цілого ряду інших проявів. Тому ось цієї онконастороженості чомусь немає у м, першої ланки лікарів, тих же сімейних, терапевтів, неврологів. Про це чомусь забувають. Це хотілося б на цьому наголосити, тому що якщо на заході діагностика, скажімо, ну в цивілізованому світі рання і на сьогоднішній день у них майже немає великих пухлин, ну таких більше, як там 3 сантиметри, то у нас досі. Більшість пухлин іде саме від великих розмірів, угу. а це звичайно не дає можливості в більшості випадків зберегти слух, зберегти лицевий нерв, який супроводжує вестибулокохлеарний нерв. І відповідно операції значно важче проходять. А Коли це, це на ранньому етапі було при невеликих розмірах, можна було б збавити людину від цієї проблеми і повернути до абсолютно нормального життя зі збереженням всіх функцій. А ця онконастороженість так. вона може проявлятися з мого боку? Ну, наприклад, я пішов до сімейного лікаря, він поставив мені діагноз, який там Неврит слухового нерва. Неврит слухового нерва. А є у Києві інше місце. Я йду туди сам і провожу якусь діагностику. І мені кажуть, о, ви знаєте, на жаль, у вас тут Безумовно. перше, друге і третє. Безумовно. І я завжди своїм пацієнтам говорю, е, будь ласка, от ви вислухали навіть мою думку. Якщо у вас хоч найменші сумніви є, або для того, щоб ви впевнилися, зверніться ще до інших лікарів. Це загальна така універсальна mm -hmm. порада. Тому що коли звернувся і безапеляційно доктор поставив діагноз, наприклад. І воно щось не дає це лікування, скажімо, ефекту. Завжди треба замислитися і перевірити у когось ще. Безумовно, є достатньо центрів, де це можна зробити. Щодо причин, якщо можна, я ще Допластер. скажу. Є ще серед причин так звані вроджені вади розвитку, які так само можуть призводити до таких явищ: так звані аномалії Арнольд Кіарі, перехід от між е, е, хребтом і черепом. Є певна, скажімо, аномалія розвитку, яка може проявлятися роками тільки такими симптомами. Вона також лікується успішно нейрохірургічними методами, про що, на превеликий жаль, Ну, слава Богу, частина неврологів вже знає. А загального профілю лікарі взагалі навіть і не чули про такі діагностики. Є ще таке поєднання, запаморочення і головний біль. Це і нудота виникає світло, навіть звукобоязнь. Це ну натяк на яку хворобу? Це натяк на мігрену. Про uh -huh. що ви на самому початку передачі привели приклади. І це дійсно достатньо поширене, але не обов'язково мигрена супроводжується запамороченнями і головокружіннями. Але це функціональні стани, які також, в принципі, в більшості випадків з'ясувавши причину, Можна профілактично попереджати, не ловити, не подавляти, але попереджати. І про це фіхівці знають. А що це таке, коли е ти не робиш ніяких фізичних вправ, е ти не хвилюєшся, нічого з тобою не відбувається ну, не такого, як це ти не в стресі, там в спокійному стані відбуваєшся. І в тебе там, ну наприклад, там е у лівому усі е слух е падає відсотків на 80. -е. І все? Ну. В такому випадку частіше все треба думати про саме пухлину. Якщо одностороннє значне падіння слуху без якихось надто провокуючих чинників, в першу чергу думати про невриному слухового нерва. А Якщо немає, не передувало запальних процесів середнього вуха чи uh -huh. того ж мастеїдиту, треба думати про. А ці е е рухи вгору і вниз артеріального тиску, це свідчить про що? Знову ж таки, не можна одної універсальної поради дати. Тут цілий ряд причин може бути, але вони проявлятись можуть саме запамороченнями, головокруженнями. І в наступній частині нашої програми поговоримо про ну так би мовити першу допомогу. А, можу я сам собі, наприклад, допомогти, якщо в мене там запаморочення. Що робити? За мить дочекайтеся. Okay. Отже, перша ну мабуть домедична допомога людині, якщо там і запаморочення і порушення координації рухів, що робити? В першу чергу прийняти горизонтальне положення, аби не зашкодити собі, тим, що ти впадеш, втративши свідомість, і ще травму додаш. Як правило, якщо це в більшості випадків. Пониження артеріального тиску, то коли людина в горизонтальне положення переходить, приток крові до мозку дає можливість, як то кажуть, ці явища зменшити або навіть зняти. Це перш за все. Друге, якщо такої можливості немає, то хоча б людина, ну скажімо так, знову ж таки в більшості випадків присів, натужився. Є певні точки стимулюючі, які можна натиснути і стимулювати підйом артеріального тиску і нормалізацію стану, але це функціонально це тимчасово. Якщо це функціонально, а наскільки часто ну треба звернути на симптоми? Вони повторюються, якщо раз на рік, раз на півроку, а коли це вже переходить у категорію Ні, це вже часто і треба звертатися до лікаря. Ні, якщо це раз чи два рази на рік, то мабуть це не є якийсь загрозливий симптом, але якщо такий симптом повторюється ну хоча б декілька разів на місяць, це вже ознака небезпеки. Угу. І на завершення профілактика якась існує. Захворювань, які пов'язані з вестибулярним апаратом, щоб не було цих захзапаморочень, зап... і таке інше, ну ми ще не, не проговорили, не було часу про підвищений ерітеріальний тиск, один із чинників запаморочень, головокружінь в тому числі. Універсальна знову ж порада це здоровий образ життя. <гум> До запаморочення може призвести алкогольна інтоксикація, недосип, перевтома, цілий ряд чинників, які ми можемо дійсно профілактувати, не допускати. А вже якщо це захворювання, нефункціональні стани, то тут на непревеликий жаль неможливо їх профілактувати. Їх... Краще вчасно виявити, коли можна ще надати ефективну, функціонально зберігаючу допомогу. А допомога це завжди оперативне втручання. Не обов'язково. Не обов'язково. А з нами сьогодні був Володимир Федірко. Це нейрохірург. Говорили про порушення слуху, координації і запаморочення. Дякую вам. Дякую. Якщо у вас є інші цікаві теми і гості? Заходьте на наш сайт Соскраїна.ком повідомляйте про них на екрані. Ви бачите телефон. Це для рекламодавців. Це була програма країна здоров'я.